Дранус Віктор Миколайович народився першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в селі Сахкамінь на Хмельниччині. Він пішов шляхом свого батька і грав на двох музичних інструментах – на трубі і акордеоні. Музики навчав дітей в школі і садочку. Разом із дружиною Корецькою Людмилою переїхали в Скалу-Подільську до її батьківського дому. Його сини Валерій та Сергій в цей час добровольцями захищають Україну. Віктор Миколайович запам'ятався нам як добра, чуйна і талановита людина, віртуоз, який зачаровував своєю грою.
Ну і на завершення ми хочемо, щоб ви послухали пісню людини, яка творила в Скалі, писала пісні, співала, була душею, душею скрізь, ми його пам'ятаємо, його вже немає. Віктор Дранус, пісня про скалу.
А пісня також звучить вашому педагогу Валентині Григорівні. Оплески її. Всі плещемо, хто любив і не любив, всі мають любити. Маленьке містечко в Збручанському краї, де слава про нього з народу пішла. Моє рідне місто, скала ти подільська, приваблива ти, вся в садах розцвіла. Моє рідне місто, скала ти подільська, приваблива ти, вся в садах розцвіла. Омита Збручем стара наша фортеця, багато зазнала ти горя і добра. Моє рідне місто, скала ти подільська, приваблива ти, вся в садах розцвіла.
Моє рідне місто, скала ти подільська, приваблива ти, вся в садах розцвіла. Маленьке містечко в Збручанському краю, де слава про нього з народу пішла. Моє рідне місто, скала ти подільська, приваблива ти, вся в садах розцвіла. Моє рідне місто, скала ти подільська, приваблива ти, вся в садах розцвіла.